Привіт усім, як завжди у цій порі вас вітає програма «Рецепти здоров'я» і сьогодні будемо говорити про цукровий діабет. В Україні зареєстровано понад 1 мільйона хворих на цукровий діабет. Ще близько 200 тисяч постійно приймають інсулін. Більше того, медики кажуть, діабет молодшає та мутує.
Переважно це є такий діабет другого типу, той набутий діабет. Ці пацієнти обстежуються, все, що можливо, які обстеження вони безкоштовно проходять у нас, за потреби госпіталізуються. Ну і ця кількість, велика кількість цих хворих, ну, мабуть, пов'язана з тим, що в них на фоні цього хронічного стресу, поганого харчування, а здебільшого і взагалі відсутності нормального харчування, так, вони переважно всі декомпенсовані, з високими рівнями глікемії приходять. Це взагалі по своїй причині виникнення, по своєму механізму і по принципах лікування зовсім два різні захворювання. Діабет першого типу – це є, на жаль, неможливо його попередити чи якось профілактувати. Це є абсолютна недостатність інсуліну, тобто того власного гормону, і лікується він тільки за допомогою інсулінотерапії. Діабет другого типу, основними його причинами розвитку це є, одною з причин це є спадкова схильність, другою причин це є так зване надмірне відкладення жиру в ділянці живота, стегон, внутрішнього жиру і недостатня фізична активність, що веде в свою чергу до розвитку інсулінорезистентності. Тобто, коли наш <clears throat> власний інсулін не може подіяти там, де він мав би подіяти, тобто нечутливість тканин йде до інсуліну. І внаслідок того підвищується рівень глюкози крові. Ну і лікування зовсім інше першого діабету, першого типу і діабету другого типу. Зараз є безліч діабетів, просто найбільш вивчені це діабет першого типу і другого типу. Є інші види діабету. Лада-діабет, моді-діабет, діабет, ну, насправді молодіє і дуже, ну, генетичні види типу діабету. Наприклад, лада-діабет – це є аутоімунний діабет першого типу у дорослих. Тобто це переважно люди молоді, 20-30 років, з нормальною масою тіла, проти їхніх клітин виробляються антитіла.
Діабет – це не вирок, це спосіб життя. І тепер, згідно останніх рекомендацій, навіть не кажуть, що це є хворі з цукровим діабетом, а це просто люди, котрі мають цю хворобу. І, на жаль, діабет не виліковується. Якщо це діабет першого типу, то це є пожиттєві ін'єкції інсуліну. Якщо діабет другого типу, так, його можливо перевести в ремісію, але потрібно до цього докласти зусиль, перш за все, з боку пацієнта.
Це які зусилля?
Це є перехід на здоровий, нормальний спосіб життя і фізичну активність. Згідно Американської асоціації діабетологів, діабет другого типу, якщо займатися 30 хвилин на день фізичними навантаженнями, помірними фізичними навантаженнями, та втратити масу тіла до 5, 7, до 10%, то можливість переходу з преддіабету в діабет зменшується в 60%. Ну, це досить такі перспективні для пацієнта дані. Діабет – це є світова проблема, він визнаний ВООЗ неінфекційною епідемією 21 століття. Збільшується в нас в світі зараз близько 450 мільйонів хворих на діабет, тобто кожна 11-та людина має цукровий діабет. У кого близькі родичі мають цукровий діабет, тобто є генетична схильність. Друге, у хворих з надмірною масою тіла чи з ожирінням. Далі у жінок, котрі мали надмірну масу тіла, мали підвищені рівні глюкози під час вагітності і народили дитинку з великою масою тіла. Також у цих дітей є ймовірність того, що буде цукровий діабет другого типу. Ускладнення від цукрового діабету це є, перш за все, це є з боку серцево-судинної системи, далі це з боку очей, з боку нирок і з боку судин нижніх кінцівок. Високий рівень артеріального тиску потрібно коригувати високий рівень холестерину. Вони в групі ризику, ці хворі з діабетом в групі ризику мати інфаркти і інсульти більше, ніж люди, які не мають цукрового діабету. До офтальмолога також бажано хоча б раз на рік цим пацієнтам з'являтися, дивитися на судини очного дна. Бо дуже часто буває вже пізно, і такі хворі, на жаль, втрачають зір.
На жаль, діабет молодшає. Колись це було таке, що діабетом хворіють люди переважно пенсійного віку. Зараз збільшилася кількість діабету як у молодих, і особливо діабету другого типу у молодих людей, це 20-30 років, і діабет другого типу навіть є вже у дітей.
А з чим це пов'язано?
Пов'язано, найбільше це способом життя і з харчуванням. Тому що діабет другого типу – це переважно у всіх є лишня вага або ожиріння. Так само дітей це стосується. Це в залежності з того, який це діабет. Чи якщо це діабет першого типу, то він не має відношення до солодкого. Якщо це є діабет другого типу, просто надмірне вживання солодкого – це є лишні калорії. Лишні калорії ведуть до відкладання жиру. Ну і все запускається далі це коло. Відкладання жиру – це інсулінорезистентність, і інсулінорезистентність – це підвищення рівня глюкози крові. Це також міф. Якщо це діабет першого типу, ці пацієнти можуть коригувати собі інсуліном короткої дії вживання своєї в раціон легко засвоєних вуглеводів. Тобто вони знають, якщо вони поїли чогось недозволеного, значить їм треба підколоти відповідно до тих вуглеводних одиниць, підколоти більшу кількість інсуліну короткої дії. Якщо це є діабет другого типу, так, їм треба бути більш обережними і таки слідкувати за тими легко засвоєними вуглеводами в своєму харчуванні. Тобто за тими, за які швидко піднімають рівень глюкози крові, які мають високий глікемічний індекс. Зрештою, він також відрізняється, чи це є діабет першого типу, чи це є діабет другого типу. Якщо це є діабет першого типу, це переважно три підколки інсуліну короткої дії під сніданок, під обід і під вечерю. Якщо і пролонгований інсулін, який тримає основу. Якщо це є цукровий діабет другого типу, ну, рекомендують все-таки їм не робити перекусів, має бути три прийоми їжі: сніданок, обід і вечеря. Але це переважно узгоджують все з дієтологом, тому що кожна людина індивідуальна. Перше, це всі легкозасвоєні вуглеводи. Це все те, що все солодке. Цукор, мед, солодощі з всякими трансжирами. Друге, це є солодкі газовані напої. Це типу Кока-Коли, Фанти, Спрайту. Третє, це всі продукти, де містяться трансжири, тобто пережарені, перероблені, напівфабрикати.
Любити себе, обстежуватися, ходити на профілактичні огляди, здавати хоча б раз на рік такий мінімальний чекап для себе. Ну, нехай це буде подарунком кожній людині для себе. Це також проявляється в цьому любов до себе. Це є загальний аналіз крові, сечі, глюкоза і, ну, біохімічний аналіз крові.
Ну що ж, наразі це все, що ми для вас підготували. Сподіваюся, вам було цікаво. Дивіться нас, як завжди, щопонеділка та щочетверга о 21:00 на каналі 402. Не хворійте та бережіть себе.